Неможливо виграти війну тільки а, штурмами, і неможливо виграти війну тільки, а, скажімо, такими спеціальними операціями, на кшталт тих, які проводять і достатньо успішно і Головне управління розвідки Служби безпеки України. Завжди перемога – це комбінація різних сил і засобів, різних методик ведення війни. Насправді, а, війна в полі і війна в тилу ворога – це дві складові того самого а, логічного процесу. Якщо нам вдасться, скажімо так, обмежити наші проблеми, я не скажу зняти, бо зняти їх особливо в короткостроковій перспективі буде складно, обмежити наші проблеми на полі бою і ефективно поєднати із спецопераціями в тилу, із належною там дипломатичною, політичною роботою, то я думаю, що ситуація зміниться в нашу користь. Наскільки це реалістично, це залежить від величезної кількості обставин. Ще раз кажу, резюмуючи, неможливо виграти війну тільки в полі, сучасну війну, і неможливо війну виграти ефектними, ефективними операціями, як, наприклад, операція «Павутина».